Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років. вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять перший рік. Маріуполь у себе номінально вдома. У Ковалівці на стадіоні Колос команда приймає Шахтар Донецьк. Роберто Де Дзербі нуль п'ять. Шахтар перемагає. Гол Дані Сікана, Міші Мудрика, Т Т та дубль Георгія Судакова принесли донецькому Шахтарю перемогу. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Маріуполь, Маркевич, головний тренер команди. чотири один чотири один стартова розстановка Маріуполя. Кудрик у воротах, Макіцей, Недес пара центральних захисників, Клименко, Царюк по флангах, Кашкош центральний опорний півзахисник, Петерман, Казішкурт, відповідно, центральні атакувальні півзахисники, Казіцький, Махіня по флангах та Плакса у нападі. Це стартова розстановка Маріуполя. Шахтар Донецьк чотири один чотири один стартова розстановка донечан, Роберто Де Дзербі. Головний тренер команди Андрій П'ятов у воротах, Вітао Марлон пара центральних захисників, Віктор Корнієнко, Яхім Конопля по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Артем Бондаренко, Алан Патрік, центральні атакувальні півзахисники, Міша Мудрик, Тете по флангах та Даня Сікан у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам цей матч. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Заволоділи донеччани територіальною перевагою, більше Шахтар володів м'ячем, більше донецький Шахтар позиційно атакував, там, пригадується, непогано пройшла атака вже на чотирнадцятій хвилині матчу Шахтаря, коли Тарас Степаненко виконує хорошу передачу на Мішу Мудрика, Міша! Міша виконує просто, Віктор Корнієнко, якщо я не помиляюся, то саме він дуже здорово вривається у штрафний майданчик, Корнієнко, удар! Його удар блокується, небезпечний момент, а, до речі, пробивав то Яхім Конопля. Саме не Віктор Корнієнко, а Яхім Конопля якраз то пробивав. Міша Мудрик виконує хорошу передачу. Яхім Конопля пробиває по воротах, але захисник Маріуполя в останню мить, відповідно, цей удар заблокував. Тисне донецький Шахтар, ось вона, вісімнадцята хвилина матчу. Т Т дуже здорово вривається у вільну зону по правому флангу. Т Т, подача, Патрік, скидка, Патрік віддає передачу, Данило Сікан пробиває з розворота, гол! Данило Сікан, вісімнадцята хвилина матчу. Шахтар Донецьк. Рахунок матчу відкриває, геніальний пас зробив Алан Патрік. Алан Патрік. Дуже здорово Алан побачив вільного Дані Сікана. У Дані ніякого офсайду не було. Ну і Даня Дуже здорово Даня пробиває і забиває гол Данило Сікан на вісімнадцятій хвилині матчу. Даня відкриває рахунок у матчі. А потім буквально дві хвилини проходить, і донецький Шахтар ще один м'яч забиває. двадцята хвилина матчу. Т Т атакує Шахтар Донецьк, передача, Конопля, Конопля, простріл, Міша Мудрик, гол! Михайло Мудрик у порожні ворота переправляє м'яч в сітку воріт Маріуполя, нуль два. Геніальна атака, Яхім Конопля віддає передачу на Мішу Мудрика, Міша пробиває в порожні ворота і робить рахунок у матчі нуль два на користь донецького Шахтаря. Забиває гол Міша, нуль два, донеччани свою перевагу подвоїли. Ну і далі, в принципі, Шахтар м'ячем, так ви знаєте, володів доволі таки непоганої атаки у Шахтаря Донецька непогані проходило, там Тете міг забивати третій м'яч, десь трішки йому не пощастило. Маріуполю важко було і справді, хоча Маріуполь намагався забити. Намагалася маріупольська команда один м'яч відквитати, але важко було Маріуполю, дуже було важко. У Шахтаря були хороші нагоди, але ось третій м'яч донечанам все-таки забити е, не вдалося, хоча, в принципі, були непогані моменти там Валана Патрика. Ну, в кінці кінців перший тайм завершується нуль два, перевага донецького Шахтаря. Другий тайм, до речі, друзі, у Маріуполя вийде Паталов, Філонов, Степаненко та Савін якраз то вийдуть у Маріуполя на другу сорок п'яту хвилинку. У донецького Шахтаря вийде Маркос Антоніо, Манор Соломон, Георгій Судаков, Валерій Бондар. Ось такі футболісти з'являться на другий тайм у Маріуполя та у донецького Шахтаря. Глобально, друзі, картина у другому таймі не змінилася. Донеччани продовжили більше володіти м'ячем, більше атакувати. Маріуполь чекала маріупольська команда свого шанса на контратаках. Але Маріуполю справді було дуже-дуже важко. нуль два. Шахтар Донецьк перемагає, причому перемагає і повністю гру контролює. Більше м'ячем володіє донецький Шахтар. Ну і якраз то, і що у першому таймі, що у другому таймі глобально картина матчу не змінюється. Хороша пройшла атака у донецького Шахтаря на п'ятдесят третій хвилині матчу. Тарас Степаненко йде в пресинг, м'яч перехоплює, Яхім Конопля, Конопля набирає хід, обігрується в стіночку з Данилом Сіканом, подача, удар, гол, Т Т пробиває головою і забиває гол бразилець. Яхім Конопля оформлює другу результативну передачу, геніальна подача від українця. Ну і я би ще, друзі, би виділяв би Тараса Степаненка. Саме Тарас Степаненко відібрав м'яч, дуже здорово Дані Сікан з Яхімом Коноплею е, в стіночку дуже здорово розіграли цю комбінацію. Подає Яхім Конопля, пробиває Т Т головою в дальній кут, і Т Т свою нагоду реалізував три нуль.
Донецький Шахтар забиває гол. Ще був непоганий удар від того таки Яхім Коноплі. Ні, ні, не Яхім Конопля, а Віктор Корнієнко пробивав штрафний. Трішки Віктор Корнієнко не влучив у ворота. Але донецький Шахтар продовжує атакувати, продовжує створювати моменти. І моменти були у Шахтаря дуже-дуже хороші. Дуже хороші були нагоди Шахтаря. Пригадується сімдесят шоста хвилина матчу. Коли небезпечно атакує Шахтар, Судаков, передача, Т Т, Т Т, Судаков, передача, Т Т, п'яткою пробиває Т Т, не забиває. Якщо б забив би Т Т, це був просто якийсь би неймовірний би гол. Шахтар продовжує атакувати, хоче Шахтар забити ще гол. Хороше проходить по лівому флангу, атака у Шахтаря, просто Віктор Корнієнко, Судаков. Удар, гол! Георгій Судаков після передачі Віктора Корнієнка переправляє м'яч в сітку воріт. Ось так ось Яхіма Коноплі, дві результативні передачі, і Вітя Корнієнка також записує до свого пасива результативну передачу. Хороший простор, Георгій Судаков е, в підкаті пробиває і забиває гол. чотири нуль, але це ще був не кінець. вісімдесята хвилина матчу. Такий же Донецьк, Конопля отримає м'яч на правому фланзі, просто Георгій Судаков вривається, пробиває Жора Судаков, і це гол. І це п'ять нуль. Георгій Судаков оформлює дубль, а Яхім Конопля робить взагалі хет-трик. Хет-трик по гольовим саме передачам. Три гольові передачі зробив Яхім Конопля у матчі проти Маріуполя вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Георгій Судаков. Георгій Судаков пробиває в дальній кут, і Георгій Судаков ставить крапку у даному матчі, робить рахунок у матчі нуль п'ять на користь донецького Шахтаря. Далі донеччани доведуть просто-напросто справу до переможного кінця. Ну і в кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає Маріуполь з рахунком п'ять нуль. Ось такий, друзі, матч відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні двадцять першого двадцять другого років. Шахтар більше володів м'ячем, по ударах там дев'ять один, якщо я не помиляюсь, була перевага у Шахтаря шість нуль з ударами в площину, володіння там взагалі, якщо я, друзі, не помиляюся, там за вісімдесят відсотків взагалі перевага була у Шахтаря. По ділу перемагає донецький Шахтар, але Маріуполь браво! Маріуполь! Ну, намагалася команда, билась до кінця і, в принципі, намагався Маріуполь, ну, принаймні та гол забити. Переглядали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон двадцять один двадцять два, вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Колос, Маріуполь, Шахтар Донецьк, п'ять нуль, донеччани перемагають. Я вам, друзі, хочу побажати від щирого серця тільки добра та е, щастя, друзі, тому що найголовне, друзі, в житті це щастя. Я вам, друзі, якраз це і бажаю. Будьте, друзі, найголовне щасливими, бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте, друзі, найголовне щасливі.